Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – число нуль та його місце в числовому ряді. Дітки, це число нуль. Цифра нуль позначає число нуль. А зараз я пропоную вам подивитись відео про число та цифру нуль.
Число і цифра нуль. Він як бублик, як калачик, як обручик чи як м'ячик, круглий сам, ще в данину цифру цю назвали нуль. На що схожа цифра нуль? На бублика, на колобка, на овал, на м'ячик. Відгадайте загадку. Як скінчилися котлети, хліб і пряники в буфеті та цукерки асорті, що ми пишемо тоді? Так, ми пишемо нуль. Послухайте казку про цифру нуль. У країні математика є містечка, де проживають числа. Думкою плинемо у містечко нуль. Будиночки у ньому схожі на квасольки чи яєчка, і мешкають у них нулі. Дивно, чому вони такі пухкенькі, кругленькі? Вони ж нічого не їдять. Та і їсти у них нічого. Та й нема у них ні посуду, ні предметів побуту, ні меблів. Вони не мають. І нічим нулі не займаються. Ні фабрик, ні заводів, ні шкіл, ні бібліотек у місті немає. Та полюбляють нулі, коли до них на гостину приходять числа з інших міст. Нулики вічливо вітають гостей, запрошують на пішу прогулянку вулицями міста. Усі прогулюються і дихають нічим не забрудненим свіжим повітрям. Нулі дуже виховані, вони ніколи не стають у парі поперед іншого числа і ходять вулицями двоцифрові числа десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. Як же пишемо цифру нуль? нуль – це овал, який пишемо від правого боку через верх. Послухайте цікаві віршики задачки. Лиска моркву посадила, три морквини там вродило. Наш зайчисько враз три з'їв, скільки лисці залишив?
Так, нуль.
А домашнє завдання у вас буде таким. Намалюйте, будь ласка, на що схожа цифра нуль. Я буду чекати на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення. Нуль не позначає нічого, але не можна і без нього. Без нуля не обійтися, ти писати його вчися. Ти уже намалював на сторіночці овал. Не забудеш ти його, схожий нуль на букву О.